Тамара була у розпачі. Таке весілля скасувалося. Її донька Аня перед самою подачею заяви відмовилася виходити заміж за красеня Петра із пристойної інтелігентної родини. А вони вже й познайомитися встигли, і про все домовитися, майже поріднилися. Наче дочка ще й не розлучалася з Петром, а взяла час для роздумів, але все одно вони посварилися. Аню, в чому справа? Що не так, не вгамовувалася Тамара. Ну, не бачу я з ним майбутнього. Він якийсь нарцис, любить лише сам себе, і батьки в нього якісь зарозумілі, тебе в ніщо не ставлять, а ти цього не помічаєш. Вони вважають нас другим сортом, а ти перед ними розкланюєшся, пояснювала Аня. Неправда, вони люди добрі, пристойні, вигукнула Тамара. Угу. Чула б ти, що вони за твоєю спиною кажуть, тихо сказала Аня. Тамара була впевнена, що справа зовсім не в тому, що каже дочка. Явно в неї хтось інший з'явився. Незважаючи на спроби помиритися з боку Петра, Аня бігала до когось на побачення. Аню, негайно помирись з Петром і бігом заміж. Чи ти вже когось нового зустріла? Нікого я не зустріла, просто з подружками вечорами гуляю. Але одного разу на телефон Тамари зателефонувала мама Петра. Ну, знаєте, Тамаро, я думала, ви пристойна сім'я, а ваша дочка не встигла ще з'ясувати стосунки з моїм сином, як вже з іншим на вулиці цілується. Слава Богу, що наш Петро з вашою вертихвісткою не розписався. Все, вважайте, що ми з вами і не знайомилися. Прощавайте. Увечері у Тамари з дочкою відбулася серйозна розмова. Взагалі це була швидше сварка. Мама вигукувала, Аня спочатку виправдовувалася, а потім замкнулася у своїй кімнаті. Вона все одно стояла на своєму, немає в неї нікого і все. Мати Петра говорить неправду. З'ясувати, чи це так, не було можливим. Дочка все приховує, розповідає лише подружкам, а ті нічого не скажуть Тамарі. Одна надія на сестру Наталку. Аня часто бігає до її дочки, своєї двоюрідної сестри Каті. Варто було б підслухати, про що вони шепочуться. Ну ось, що вдалося з'ясувати, сказала Тамарі Наталка. Звати його Сашко Микитенко. Працює на місцевій меблевій фабриці якимось там столяром чи збирачем, ну, щось таке. Більше нічого не зрозуміла. Наталя сказала назву фабрики, на якій він працює. Тамара одразу ж вирушила за адресою, при цьому виробництві був ще магазин готової продукції. За касою сиділа дівчина, до якої звернулася Тамара. У вас є такий Олександр Микитенко? Вам Олександра Павловича, закліпала очима дівчина. Не знаю, як його по батькові, але мені потрібен саме ось цей Олександр Микитенко.
Дівчина на секунду зайшла до цеху і повернулася з чоловіком приблизно років 45 у робочому одязі зі стружкою на робі. І Тамара застигла. Невже це ви, Олександр? Ну так, усміхнувся чоловік. Чим можу бути вам корисним? Вам не соромно? Злісно запитала Тамара. Моїй дочці 21 рік. Через вас у неї скасувалося весілля. Що, молоденької захотілося? Негайно припиніть із нею стосунки, інакше я на вас управу знайду, так і знайте. Ви, мабуть, жінко, помилилися, розгублено сказав Олександр. Угу. Що, при колегах соромно? Усміхнулася Тамара і звернулася до касирки. Дівчино, стережіться його. Тамара вийшла з магазину з гордо піднятою головою. Ні, тепер цей негідник не підійде до Ані. Може, ще буде шанс помирити Аню з Петром? Було б непогано. Увечері Тамара через вікно побачила, як до під'їзду під'їхала машина, із салону вийшла Ганна, а потім із боку водія вийшов молодий хлопець. Він поцілував Аню, сів за кермо та поїхав. Аня прибігла додому, щаслива та окрилена. «Хто це?» – обурилася Тамара. «Це мій Павлик», – радісно оголосила Ганна. Приховувати щось від матері вже не було сенсу, але й ділитися сокровенним вона з нею не хотіла. Тільки натякнула на те, що з цим хлопцем все серйозно. Тамара зателефонувала сестрі. «Наталю, щось тут не так. Ніякий це не Олександр Микитенко, це взагалі молодий хлопець Павло. Я сходила на цю фабрику, посварилася з незнайомим чоловіком. Тепер мені так соромно. Ну, не знаю, може, я щось не так розчула. Може, у Ані з Павлом усе так серйозно, що вони хочуть разом жити і меблів цього Олександра замовити. Незручно вийшло. Тамара вже думала сходити на цю фабрику, перепросити Олександра, але все не наважувалася. А дочка тим часом продовжувала бігати на побачення до свого Павла, але про нього нічого не розповідала. Одразу перекладала розмову на іншу тему. А ближче до Нового року вона зателефонувала матері і сказала: «Мамо, тебе зараз запрошує сім'я Павлика. Ми так спонтанно зібралися і вирішили покликати тебе відсвяткувати Новий рік. Приїдеш?» «Ось так прямо зараз? Ну, гаразд, приїду». Їхати не було бажання, чомусь Тамарі представлялася ця сім'я дуже дивною. Недарма Аня все про нареченого та його сім'ю так приховувала. Але вона все ж таки зібралася і поїхала. Яке ж було здивування, коли двері їй відчинив Олександр Микитенко. Він подивився на неї з голови до ніг, зітхнув і запитав.
Жінко, чому ви за мною ходите? Я не знаю вашої дочки. Ви мене не так зрозуміли, зніяковіло й розгублено відповіла Тамара. Я мама Ані. За столом, згадуючи цей випадок, усі сміялися. Всі це Аня, Павло, Сашко, Тамара та бабуся Зоя, мама Олександра. Дружини в нього не було. Сашко вдівець. Мамо, а як так вийшло, що ти прийшла сваритися до Олександра Павловича? Ну, це Наталка, моя сестра, підслухала те, про що Аня з Катею шепочуться, і, мабуть, сплутала імена Сашко та Павло. Отак і вийшло. А Павло що, також на цій фабриці працює? Так, це моя фабрика, відповів Сашко. Вона в мене молода, ще не розкручена, лише 2 роки, як відкрилася. Я сам хоч і директор, але разом із усіма працюю в цеху. От і син відучився, теж працює, буде кому справу передати. Ви, Тамару, пробачте, але ми з касиркою подумали, що ви якась дивна. Не ображайтесь, будь ласка. Та я не ображаюся, зі сміхом відповіла Тамара. Вона відчувала, як уважно Сашко на неї дивиться, та й він починав їй подобатися. Бабуся Зоя дуже хороша, приємна жінка, у цій сім'ї було комфортно. Вже вдома Тамара запитала у доньки. Ти що, про Павла все так приховувала? Ну нічого такого не сталося б, якби ти щось розповіла. Я не хотіла, щоб було все як із Петром. Я що сумнівалася, а ви вже мало не поріднилися. Зурочити боялася. Але з цього часу Сашко став залицятися до Тамари, а на весілля у дітей вони теж вже були нареченими і нареченою. Розписалися через місяць. Тамара досі сміється, розповідаючи Наталці та своїм подругам. Дивно у нас сімейка вийшла. Я зятю не те, що теща, не то мама. Саша для Ані не то батько, не то свекор, а загалом все перемішалося.